Привіт, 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 мої любі! Сьогодні 21 січня 2024 року. І сьогодні я з гордістю можу сказати, що буде неймовірна подія в нашій Чернівецькій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка. Я думаю, що майже кожен чернівчанин і мешканець України знає про це, адже сьогодні буде концерт наших народних артистів України, дуету «Писанка», а саме неймовірної Оксаночки Савчук та Іванка Кавацюка. Про дует «Писанку» я можу розповідати дуже-дуже-дуже довго. Ви знаєте, це люди-янголи, інакше не скажеш. Але давайте все поступово. Сьогодні, до речі, я хочу вінчувати Іванка, тому що у нього сьогодні день народження з іменинами Іванчику, творчої наснаги, драйву, натхнення і Божого польоту музики в твоєму виконанні віртуозному на цимбалах. Знову можу сказати, от перед тим, як робити цей репортаж, я просто прослухала декілька ваших концертів і надихнулася, як ти граєш на цимбалах. Ну, твій чардаш на цимбалах – це просто неперевершено. Воно драйвує, воно надихає. Небесний вам, земний вам уклін. Дует «Писанка» створився в 1990 році. А зараз розкажу вам як. Оксанка вже була дуже відомою співачкою. Оксана наша землячка з Кіцманя. Наскільки багата музикантами Кіцманська земля. Це наш, звичайно, Володимир Івасюк. І десь поруч, поруч, поруч співала своїх пісень чудова Оксаночка. Вони неймовірні. Оксана вже була дуже відомою вокалісткою. Оксана співає душею. Її спів, як срібні нотки, лунають скрізь, скрізь, скрізь і затрогають кожну струночку душі. А яка вона людина? Це ж сонечко, щира, безпосередня, просто янгол у плоті. Коли вона співає, така тендітна, вишукана, елегантна, неймовірної краси жінка. Це просто надихає, лікує душу. Я не знаю, як лікує душу психотерапія, але те, що після концертів дуету «Писанка» люди вилітають з крилами, це 100% перевірено на мені особисто. Познайомились вони саме ось тут, мандруючи Кобилянською, крокуючи, коли був фестиваль «Червона рута». Я дуже добре пам'ятаю, я вчилася на 4-му курсі в університеті нашому імені Юрія Федьковича. І був фестиваль в 89-му році «Червона рута». І тут, ще в Радянському Союзі, почали ходити, тут же браті Гадюкіни були, да? Ну, всі наші видатні співаки. І в українських вишиванках, такі екстравагантні, молодь, музиканти. Це було таке дійство, мені вже тоді було 20 років, тобто я вже це дуже добре і свідомо пам'ятала. Саме на цьому фестивалі і познайомились наші Оксаночка Савчук і Іванко Кавацюк.
У них зародилося кохання, творчі проекти. І спершу їх концерт вони зробили саме на Великдень, і де заспівали різних великодних пісень. Тому і дует, звичайно, назвався «Писанкою». Воно все пішло звідти, з небес, як зазвичай трапляються такі зустрічі і чудові творчі проекти. А далі понеслося, понеслося, понеслося. Скільки гастролей по всьому світу, по всьому світу без перебільшення, скільки концертів, які вони творчі натхнення. Ви знаєте, коли ця пара, а вони такі, їх відносини – це окрема тема розмови. Ви знаєте, це дійсно еталон, якою мудрою має бути жінка і яким легенем може бути мужчина, який кохає свою жінку, і жінка, яка надихає свого легеня, щоб він грав ось такі от чардаші на цимбалах. Це треба тільки побачити, як Іваночка, як лебідка, як Оксаночка, як лебідка поруч з Іванком, як вони спілкуються, як вони комунікують. Просто посмішка з обличчя не зникає. Любі наші, дякую вам величезне за все, що ви робите. Сьогодні це повторний концерт. Перший був перед самим Новим роком, адже Оксанка народилася на самий Новий рік, в ніч з 31 грудня на 1 січня. Знову ж таки, янголом поціловане дитя. І концерт був якраз перед днем її народження в філармонії. Як було багато наших воїнів, панотців, звичайно, наш панотець Валерій Сирацюк, капелани, наші воїни, які зараз проходять реабілітацію у Чернівцях. Які вони щасливі виходили з концерту, наші переселенці, родини, які втратили найголовніше – своїх синів, які віддали своє життя за нашу перемогу. Багато бажаючих не змогли потрапити на цей концерт. І було прийнято рішення зробити ще один концерт «Різдво з писанкою». І це вже концерт, який закінчує цикл різдвяних свят. Він буде трошки інакшим. А перед концертом знову у холі філармонії буде неймовірне дійство. Уявіть, зараз я вам розповім. На Закарпатті є дуже-дуже багато церков, які зроблені ще давно, давні, без єдиного цвяха. І ось ці от такі драночки, з яких зроблені гонза, називається гонза, закарпатське слово, з яких зроблені дахи, вони, уявіть, які вони намолені, яку величезну енергетику вони несуть. Так от, Ігор Іванків з Закарпаття, який опікується саме культурними проектами там, на Закарпатті, у наших сусідах, але ми з цього боку Карпат, а вони з того. Багато з цих церков були підпалені. Такий був період. Але ті церкви, які збереглися і які вже можна було розібрати, ось ці гонти Ігор Іванків розібрав, і була така ідея по гонтоці оцій, по одній дощечці віддати усім художникам з України, і професійним, і аматорам. І художники на них, це був цілий проєкт цією Україною, намалювали свої ікони. От уявіть собі силу енергетики цієї ікони. Гонта, яка була на даху церкви, до якої молилися люди, коли піднімалася молитва, вона не пішла в сміття, її розібрали, і на ній художники України з молитвою малювали свої ікони. Так от, перед виступом нашого неймовірного дуету «Писанка» в холі філармонії усі бажаючі зможуть побути серед цих ікон. Звичайно, це не всі, тому що їх багато. Такі проекти були і у Києві. Але Ігор Іванків самі найкращі, самі такі енергетично потужні ікони привіз сюди у Чернівці. Так що, як завжди, ви знаєте, там, де наш дует «Писанка», де сонечко Оксаночка, де неймовірний легінь Іванко, завжди свята. Ось така ще подія. Наразі я вже буду поспішати, тому що про таких людей я можу розповідати безкінечно. І я думаю, що я вийду до вас з репортажем після концерту. На концерті я буду робити прямі ефіри. Усі бажаючі зможуть долучитися. До речі, ми будемо з усією моєю родиною, з матусею, з братом, з його дружиною, з нашою широкою родиною і з близькими друзями на цьому концерті. Неймовірно щаслива в цей неймовірно щасливий день. З Чернівців, з вулиці Кобилянської, натхненна чернівчанка Oksana Demyanishina. Па-па!